Старовинний камінний годинник невідомого автора стараннями Волинської митниці передали на постійне зберігання музею мистецтв Кіровоградської області. Митниця завершила процес переходу у власність держави культурних цінностей, які вилучили у порушників у дві тисячі двадцять першому — двадцять третьому роках. Передану у серпні колекцію експерти оцінили у майже сорок тисяч гривень. Раніше до Волинської обласної наукової бібліотеки імені Олени Пчілки та Одеської національної наукової бібліотеки митниця передала цінні стародруки. Протягом року повернули цінностей на понад сто тисяч гривень. Музеї поповнилися і іншими експонатами.
У меморіальний комплекс Національного музею історії України поїхали пряжки і ремені армій Німецької, Австро-Угорської, Російської імперії початку ХХ століття. Їхніх фотографій не надаємо принципово, оскільки там зображені символи імперій, які вже не існують, і не вважаємо за потрібне їх пропагувати. Національний музей Голодомору геноциду теж поповнився уже радянськими монетами зразка тисяча дев'ятсот двадцять другого року.